Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка і хлопці, мені щось потрібно зготовити на друге. От. Я буду готувати куряче філе і такий простий салат, і заодно вирішила й вам це, звісно, показати. Якось я кажу, щось немає зовсім настрою готувати хто зна що, готувати будемо просто, швидко і смачно. От. І дивіться, це буде куряче філе в медово-соєвому соусі. Ну, буде смачно. <laughs> Як воно буде смачно, однозначно. Дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю 600 грам курячого філе. Нам потрібно 4-5 столових ложок соєвого соусу, чайну ложечку натурального, чайну ложку з гіркою натурального меду. От він в мене ще такий не загус, рідкуватий, але, дівчата, ніколи не прогрівайте мед. От загус, то й загус, їжте густий. 50 мл рослинної олії, 2 столових ложки яблучного оцету, в мене його немає, я буду використовувати лимонний сік. Білок з одного яйця, столову ложку з верхом крохмалу, в мене кукурудзяний, в'язочку зеленої цибульки, перо, от, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. А, не сказала, столову ложку насіння кунжуту або сезаму, як хто каже. Бажано попередньо підсмажити, так він завжди буде смачніший. І перше, що ми робимо, дівчатка, ми собі наріжемо, звісно, філе помите. Я думаю, вам це не треба казати, кожна хазяєчка це знає. Філе помито, всі плівочки, жилочки, де там ще що є, все обрізається. І поріжемо філе, дівчатка, на такі довгенькі брусочки, щоб воно гарно виглядало. Переріжемо і потім продовжимо. Дівчатка, порізали, бачите, наше філе такими брусочками. От, і що зробимо зараз? Зараз ми його замаринуємо. Дивіться, беру білочок, трошки підсолюю, потім будемо собі досолювати. Ну і, звісно, треба враховувати, що в нас соєвий соус солений. Чуть я собі його вимішую, просто щоб розчинилася сіль.
Так. Ну, чекайте, вперед дам оце, щоб, бо білок, він якби обволоче, то воно не так гарно. Столову ложку соєвого соусу. Так. Ой, капнула. Так, от я серветочку десь брала. Не люблю капарство. Капарство, оце в нас так кажуть, як грязно, то капарство, дівчатка. Як у вас? Це такі з Західної України слова. Ну, я так виросла, ми так говорили. Не знаю, як у вас кажуть, коли такий бардак. А скажуть капарство. От, соєвого соусу додаємо, бачите, щось не розрізала тут, бачу. Гарно не дорізала. Додаємо, дівчатка, столову ложку яблучного, звісно, оцету, якщо хто має. А я додала лимонного соку, бо немає в мене яблучного оцету. От. Додаємо чорний перчик за смаком. І додаємо крохмал. В мене кукурудзяний, дівчатка, можна взяти і крохмал картопляний, але я маю кукурудзяний завжди кращий. Я не знаю, я вже повністю перейшла на кукурудзяний, хоч він дорогий, він дорожчий, як крохмал картопляний. От. Але даємо сюди наш білочок. Наш білочок. І все це старанно, дівчатка, вимішуємо. Затягуємо зараз харчовою плівочкою. Ну, ще собі трошки перчику всиплю. Ми любимо перчене. Перчіть так, як ви любите. Зараз затягуємо харчовою плівочкою. І хай нам хоч хвилин 20 постоїть. А тим часом ми собі поріжемо цибульку дрібненько, як ми звикли на салат. Ну, по крайній мірі, я так точно звикла різати все дрібненько. Дівчатка, цибульку перерізали. Беремо 4 столових ложки соєвого соусу. Зразу приготуємо собі соус далі, що ми будемо додавати. Зараз будемо бачити, будемо готувати, ви будете бачити, а я буду готувати. От, чекайте, мед. Мед старанно вигорнути, бо все дорого. Так. І сюди також додаємо ще столову ложку лимонного соку.
І це все вимішуємо, щоб також все поєдналося до однорідності. І зараз, дівчатка, перемістимося до плити. Дівчатка, додаємо нашу олійку на пательню. Так. Зараз розігріється. І будемо обсмажувати нашу курочку. Ще олійка в мене не зовсім добре розігрілася. Чекайте. От. Будемо обсмажувати, дівчатка, я думаю, хвилини 3. Ну, до золотистої 3-4. <laughs> Як в кого? До золотистої скоринки, дівчатка. Дівчатка, пожаліюся вам, а ну швиденько мені всі напишіть. Не вийшло в мене обсмажити до золотавої скоринки. Чому? Бачите мою пательню? Все прилипло, ну, дало то, що до кінця олія, ну, вона ще не розігрілася. Але вже пательня ця в мене налипає, дівчата. І міняю ці пательні. От напишіть, в кого добра пательня, що дійсно служить, не підгорає. Бо купляєш ті пательні, не купляю самі дешеві, дівчата. Купляю нормальна ціна. Ну, довго щось вони в мене не служать. От бачите, все прилипло. Але так, я кажу, 3-4 хвилинки з кожного боку підрум'янюйте. В мене сьогодні буде не зарум'янене, але більше готувати його не потрібно, тому що це куряче філе, воно готується швидко. Вогонь, дівчатка, скручуємо, додаємо наш соус. Хочу сказати, що я ще собі підсолювала і підперчувала на етапі смаження, дівчатка, до смаку. От. Додаємо соус. Ще раз гарно, зараз вогонь трошки добавимо. От, перемішаю, щоб нам той соус кругом зайшов. Накриваємо, дівчатка, кришечкою. От. Зменшуємо трохи вогонь на 5 хвилинок, дівчатка, перед закінченням приготування, але вже в самому кінці. Додаємо зелену цибульку, звісно, кунжут, от, чи сезам. І трошки собі залишимо, щоб посипати страву в кінці, якби при подачі. Але хочу сказати, що хто не любить кунжут, у нас якби внучка наша теж не завжди їсть, деколи бунтується, але воно все одно корисно, і ми її привчаємо до абсолютно різноманітної їжі. Все, 5 хвилиночок, дівчатка, і додамо цибульку і кунжут.
А зараз продовжимо. Дівчатка, курочка готова. Чекає презентація. Я продовжую, бо мені треба щось на вечерю зготовити. І дивіться, зроблю салат, дівчатка. Дуже простий, не сміятися, але він смачний. Що ми для цього салатику будемо використовувати? Дівчатка, сира морква. У мене, бачите, дві середніх цибулини. Ой, цибулини! Моркви, дівчата. 3 яйця, плавлений сирочок, дівчатка, він важить 70 грам. Можна взяти твердий, який маєте. Можна взяти трошки того, трошки того, як хочете. Пучечок кріпчику зеленого, 2-3 зубочки часнику, це, звісно, за смаком, сіль, трошки чорного меленого перчику і майонез, якщо їсте майонез. Такий салат можна помастити, дівчатка, грецьким йогуртом чи сметаною, хто не хоче їсти майонезу. І ще що хочу вам сказати відразу. Дивіться, все будемо натирати на великі очка. А я хочу сказати, що це прекрасна, дівчатка, намазка на хлібчик, на канапки, як ми звикли говорити. Чи бутерброди, мабуть, як для більшості зрозуміло. Тільки тоді сиру моркву, ті ж яйця і сирок тремо на дрібненькі очка. Хлібчик, дівчатка, або в тостері, або на пательні чугунній без олії підсмажити, якби підпекти з двох сторін гріночки і накладаєте таку намазку, я кажу, я буду робити в вигляді салату, а то на дрібні очка. І повірте, що дешево і дуже смачно. Отже, натираємо все на великі очка. Дівчатка, потерла яйце, потерла плавлений сирочок, як завжди, згадала, що ще кусочок завалявся, ну тут столова ложка. Кусочок завалявся в мене ще твердо. <laughs> У мене так, дівчата, часто, що в холодильнику все використовую. Завалялося сюди в салат. Ну, він же ж не спорчений, не дай Бог. Наш часничок, дівчата. Ви таке не подумайте. У мене навіть тваринки ніколи не їдять зіпсованої їжі. Ви що? А ми тим більше. От, дівчатка, наш часничок. Часничок за смаком. Хто любить більш часничене, можете дати більше часнику. Присолюємо також за смаком, дівчатка, трішки чорного меленого перчику.
І, як я кажу, за смаком майонез. Я не буду давати багато. Зараз вимішаємо. Майонез, чи грецький йогурт, чи сметанку. І ще, дівчатка, як на канапки, чи навіть до салату, до такого, можна додати мелених грецьких горіхів. Це також буде дуже смачно. Но, я кажу, це вже як хто любить, ви собі дивіться, експериментуйте і дивіться, як вам подобається. Ну, воно салат і чи ту намазку на канапки не портить, повірте мені. Все, зараз старанно вимішаємо, ще досолимо, доперчимо, як потрібно, і будемо смакувати. Дівчатка, салат приготовила. Покажу вам тарілочку, але роздивитесь на фотографії, бачите. До речі, дівчатка, хочу сказати. Оця їжа на тарілці заважила 200 грам. 200 корисно. От. Смачно і, головне, швидко. Звісно, мої будуть їсти курочку ще з гарніром. Тобто з якоюсь кашею, гречку собі варять на вечерю, скажу вам. А я ось так ось. Пробую нашу курочку. Корисний салатик. Ну, часник. <laughs> Але їжте разом з чоловіком і нікому не буде шкодити часниковий запах. Сьогодні, дівчатка, в мене така ось вечеря. Готуйте, смакуйте, урізноманітнюйте своє меню, наскільки це можливо в теперішній час. Всім, кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, не подобається, пишіть злісні коментарі. Я людина добра, на все вам відповім спокійно, без нервів. От. І не забувайте друзів запрошувати, поширювати канал. Всім, дівчатка, бажаю мирного неба над головою. Дівчатка, хлопці, всім-всім бажаю мирного неба, тихих ночей. І всім до зустрічі!